Моральна шкода, завдана професійним захворюванням, виробничою травмою або смертю на виробництві. Загальновідомо, що Кривий Ріг – промислове місто. Тож багато містян, деякі навіть цілими родинами і поколіннями, працюють на підприємствах у важких умовах. Такі працівники зазнають впливу шкідливих умов праці на їх здоров'я і, на превеликий жаль, на виробництві іноді трапляються нещасні випадки, що призводять до каліцтва чи смерті людей. Оскільки статтею 153 Кодексу законів про працю України передбачено, що роботодавець зобов'язаний створити для працівника безпечні та нешкідливі умови праці, для працівників, які мають професійні захворювання і втратили працездатність, а також сімей працівників, що загинули внаслідок виробничого нещасного випадку, законодавець встановив певні додаткові гарантії. Зокрема, громадяни, які потерпіли на виробництві від нещасного випадку або отримали професійне захворювання, мають право на відшкодування моральної шкоди за рахунок роботодавця. При цьому важливо не плутати моральну шкоду із страховими виплатами працівникам, які зазвичай прийнято називати регресом, або з одноразовою допомогою, яку отримують члени родини загиблого внаслідок нещасного випадку на виробництві, що по суті також є страховою виплатою. Це різні кошти, які виплачуються абсолютно різними суб'єктами. Моральну шкоду сплачує роботодавець. Така виплата є одноразовою, і отримати її можна або в добровільному порядку, або в судовому. При цьому розмір суми буде істотно відрізнятись. Суд стягне набагато більше коштів, аніж готовий запропонувати роботодавець. В середньому, залежно від конкретних обставин справи, за 1% втрати працездатності у зв'язку з професійним захворюванням, за рішенням суду сплаті підлягатиме від 3 до 4 тисяч гривень. А у зв'язку зі смертю внаслідок виробничого нещасного випадку від 400 до 500 тисяч гривень. Але точну суму суд визначає на власний розсуд, виходячи з критеріїв розумності та справедливості. Будь-якого фіксованого порядку розрахунку законом не визначено. Необхідно мати на увазі, що роботодавець не має права примушувати працівника укладати угоду про добровільну компенсацію моральної шкоди або про відмову в подальшому заявленні вимог щодо стягнення такої шкоди, що зараз нерідко трапляється на практиці.
Будь-який примус є незаконним, і працівник сам вільний обирати, чи користуватись йому правом на компенсацію такої шкоди, і в якому порядку та на яких умовах його реалізувати. Якщо ви вирішили звернутися до суду з відповідним позовом, вам треба обґрунтувати свої вимоги копіями документів, що підтверджують факт перебування у трудових відносинах з роботодавцем і наявність професійного захворювання або факт смерті внаслідок нещасного випадку на виробництві. А також за наявності малолітніх дітей, статусу учасника бойових дій, надати копії підтверджуючих документів, оскільки такі обставини сприятимуть задоволенню заявлених вимог. Виходячи з власної особистої практики в такій категорії справ, слід зазначити, що весь процес стягнення моральної шкоди в судовому порядку займає від 3 до 7 місяців. Іноді виникають непередбачувані обставини, які спричиняють продовження такого строку. Але тут відіграє роль людський фактор, який неможливо передбачити. Це може бути лікарняний судді або відсутність у суді світла, чи навіть навмисне затягування процесу відповідачем, через які судовий розгляд може бути відкладений. У випадку укладення з адвокатом договору про надання правової допомоги, вся процедура розгляду справи, починаючи від подачі позовної заяви, завершуючи повним виконанням судового рішення, тобто зачисленням коштів на ваш розрахунковий рахунок, може бути здійснена навіть без вашої особистої участі. Підсумовуючи викладене вище, важливим є сумлінне ставлення до безпеки праці, як з боку роботодавця, так і з боку працівника. Тож заздалегідь дбайте про своє здоров'я та відстоюйте свої права на безпечну працю, щоб уникнути шкідливих наслідків.